Бадьорого дня. Ну що, сьогодні у нас на огляді отакий от автоінвертор. Я його вже розібрав, а також під'єднав, бо багато хто писав, що треба тести проводити. Гаразд, давайте трохи подивимося, що в нього всередині, але не знаю, буде видно чи ні. Так, стоять два транси. Стоїть платка чистого синуса. На жаль, не буде видно. Тут стоїть вже е, три запобіжники, а не як один у всіх інших. Ну, якість зборки набагато вища, ніж все, що було раніше. Ще раз покажу. Ось зараз. Ось, ось такий. Так, давайте проведемо відразу тест. Так, під'єднав. А тест у нас сьогодні буде ось такий от шурупчик на шістсот ват. Виробник заявляє, що цей інвертор може ех, номінально тримати вісімсот. Давайте зараз вмикаємо. Так, увімкнулося. Беремо шуруп. Ну, в принципі, шістсот ват запускає. І це все добре. Ось. Єдине, що мені, наприклад, тут дуже сподобалося. Зараз покажу. Неудобно. Приходять провода відкручені, ну, тобто треба прикрутити самому. На, майже на усіх, то вони прикручені, а тут треба ще шукати маленькі гвинтики, бо так просто не приєднати. А так, в цілому, якість зборки дуже непогана. Тобто своїх, ну, просто нема чим довантажити зараз, щоб перевірити на вісімсот ват, але шістсот ват він витягає. Отож, привіт усім тим, хто на останньому відео писав, що у них потужність тридцять-сорок ват.
Це, кому, кому сподобалося, ставимо лайки. І усім мирного неба.